Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу,
и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу,
и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Отче наш, Иже еси на небесех, да
святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.
Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Господу Иисусу Христу, Цареви и Богу нашему.
Славний полководче і Господи неба й землі, побачивши Тебе безсмертного Царя, померлого на хресті, сотворення змінилося на обличчі, небо вжахнулося, і підвалини світу затряслися. Я ж із вдячністю поклоняюся Твоєму ради мене стражданню і молюся з розбійником. Ісусе Боже мій, пом'яни мене у царстві Своїм.
Ісусе Боже мій, пом'яни мене у царстві Своїм.
Зараджуючи падінню ангелів, ти не взяв ангельської подоби, а, будучи Богом, стався ради мене чоловіком і таким чином оживив померлого чоловіка своїм животворним тілом і кров'ю. Ось тому ми дякуємо тобі за таку велику любов і співаємо у твою честь.
Ісусе Боже любови предвічна, Ти сильно полюбив світ. Ісусе, Ти покинув ангелів у небі і зійшов до людей. Ісусе, Ти заповнив людьми місце відпалого ангельського хору. Ісусе, Ти зрівняв людей із ангелами. Ісусе, Ти обожествив людину своїми божественними тайнами. Ісусе, Ти нагодував її ангельською поживою.
Ісусе, ти дійсна манна, Ісусе, ти хліб, що зійшов із небес, Ісусе, ти незрадлива підпора людському серцю, Ісусе, ти пожива, яка ніколи не затрачається, Ісусе, ти моє безсмертне насищення, Ісусе, ти моя насолода вічна, Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Побачивши тебе в передсмертній боротьбі, коли наші гріхи важким тягарем стали тобі, ангел прийшов і підкріпляв тебе. Ти ж взяв мене погиблого на свої рамена і приставив Отцеві. Тому я, преклоняючи коліна, молюся і співаю тобі. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Не зрозуміли незбагненої причини твого добровільного страждання юдеї, і коли вночі з ліхтарями шукали за тобою, а ти промовив до них: «Це я», то вони одразу відсахнулися, але потім зв'язали тебе і повели. Ми ж, припадаючи до тебе, зі страхом молимося.
Ісусе, ти сонце, яке шукають з ліхтарями, Ісусе, ти світло світу, та світ, возненавидівши, затьмарив тебе. Ісусе, що мешкаєш у недоступному світлі, влада пітьми обняла тебе. Ісусе, безсмертний Божий Сину, син погибелі на смерть видав тебе. Ісусе, в якому не було лукавства, зрадник лукаво поцілував тебе. Ісусе, ти задарма усім себе роздавав, та сам був проданий за срібняки. Ісусе, зв'язаний, ти розриваєш кайдани. Ісусе, зв'язаний, твої руки невинні і серце твоє чисте. Ісусе, зв'язаний, зв'яжи мої невгамовані пристрасті. Ісусе, ти агнець, що його ведуть на заклання. Ісусе, ти зробився рабом, тож помилуй мене, раба свого. Ісусе, що був у людській подобі, направ мене, що уподібнився до нерозумних істот. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Завдяки своєму божеству ти передбачив триразове відречення одного з твоїх учнів. Він же побачив тебе, свого Господа і Вчителя, гірко заплакав. Поглянь на мене, Господи, і врази затверділе серце моє, щоб своїми слізьми я вмився від гріхів моїх, співаючи Тобі. Алілуя.
Алілуя, алілуя,
Аллилуйя.
Маючи владу за чином архієрея Мелхиседека до віку, ти, владико і Господи всіх, став на суд перед фальшивим архієреєм. Ти прийняв муки від слуг своїх, а від мене прийми, Отце.
Ісусе безцінний, Ти за ціну був куплений. Ісусе, все майно наше розбійники розграбували Тебе. Ісусе, бажання всіх Петро відкинув Тебе. Ісусе, досконалий Божий чоловіче, юдеї з Тебе глумилися. Ісусе, моя потіхо, учні Тебе покинули. Ісусе, незлобний агнче, звірі пожерли Тебе. Ісусе, архієрей, Ти своєю кров'ю ввійшов до святилища. Ісусе, непорочний, від скверни охорони мене. Ісусе, відлучений від грішників, від гріхів визволь мене. Ісусе, що маєш владу в'язати і розв'язувати, прости мене. Ісусе, що вище небес, від земних речей мій ум піднеси. Ісусе, що сидиш праворуч Отця, сперед свого лиця не відкидай мене. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у Царстві Своїм.
Юдеї, батька свого диявола діти, відчуваючи в собі бурю вбивства, відкинули тебе, праведну дорогу, правду і життя. Ми ж визнаємо, що ти Божа сила, в якій криються скарби премудрости, тому співаємо тобі: Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Хоч Пилат почув твою мудру відповідь, втім засудив тебе на бичування, ніби ти заслужив на це через ту єдину провину, що не знайшов у тобі жодної вини. Хоч він і обмив собі руки, та все ж осквернив серце своє, ми ж, б'ючись у груди, осмілюємося отак промовляти до тебе.
Ісусе, Сину Божий, Сину Діви, сини беззаконня чинили напасті Тобі. Ісусе, що безгрішний був, грішники збичували безвинного Тебе. Ісусе, полишений без одежі, польовим лілеям Ти красу даєш. Ісусе, Ти був непокритий та покриваєш водами висоти свої. Ісусе, весь у ранах, Ти наситив п'ятьма хлібами 5000 людей. Ісусе, лозою істина, Ти до стовпа був прив'язаний.
Ісусе, у стовпі хмаровому ти промовляв до людей. Ісусе, Царю, замість данини ти отримав рани тяжкі. Ісусе, тебе увесь день через мене ранили, прошу тебе, лікуй рани мої. Ісусе, земле святая, яку люті звірі зорали, насити життєдайним хлібом мене. Ісусе, каменю, що його вдарили, кров'ю витеклою освяти мене. Ісусе, нема такого болю, як твій біль, вибав від болю мене. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Ти, що зодягаєшся у світло, немов у ризи одягнувся Богоотчою своєю кров'ю. Я знаю, я добре знаю, чому в тебе червона одіж. Це я, Господи, я своїми гріхами зранив Тебе, тому Тобі задля мене пораненому співаю. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Побачивши тебе зневаженого і покритого ранами, богонатхненний Ісая був вражений і заволав: Бачили ми його, та не мав він вигляду ані краси, ми ж у зворушенні кличемо до тебе.
Ісусе, улюблений Сину Бога Отця, ти був покараний. Ісусе, не було здорового місця на тобі від голови до ніг. Ісусе, тростиною бито по голові тебе. Ісусе, правиця твоя прославилася могутністю, а потім дано тростину тобі. Ісусе, ясні очі твої кров'ю залиті були. Ісусе, твоє лице подібне до сонця нині опльоване. Ісусе, що натерпівся від погорди, ти увінчав людину славою та честю. Ісусе, на якого самі ангели не сміють дивитися, бито по лиці тебе. Ісусе, бито тебе, хоч і творити волю Отця. Ісусе, небесний звершителю, грішники на тебе накинулися. Ісусе, погорджена красу тебе нещадно терзали. Ісусе, що був весь поранений, зціли цілого мене. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Пилат був оповісником Твоєї непорочності, показавши народові, що в тобі не було нічого, через що б ти заслуговував смерти. Та юдеї, побачивши кров Твою, заскреготали проти Тебе зубами і закричали: «Розіпни, розіпни Його!» Господи, визволи нас від вічного скреготу, щоб, цілуючи Твої рани, ми співали: Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Возсіяв Ти, Боже, всіх на ганьбу для ангелів та людей, коли Пилат промовив: «Ось чоловік». Отче Небесний, поглянь на лице свого Христа, прийдіте, поклонімся приниженому ради нас Ісусові, взиваючи.
Ісусе небесне, зерно, що впало між терня, Ісусе, твій виноградник увінчав терням тебе. Ісусе, що є одіжу для всіх, в бур'яницю вбрали тебе. Ісусе, главо церкви, сьогодні ти є ганьбою для людей. Ісусе, єдиносущний з Отцем, посміховищем для людей ти став. Ісусе, Сотворителю створіння, мучили тебе. Ісусе, Боже і чоловіче, ти вмів терпіти муки від ран. Ісусе, лікарю, уражений гріхами, дай мені покаяння лік. Ісусе, Господи, Царю і Боже наш істинний, Ісусе, відблиску слави Отця освіти мене. Ісусе, пастирю уражений, порази бісів, що спокушують мене. Ісусе, Твоє тіло було сокрушене, сокруши любов'ю серце моє. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві Своїм.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матери, силою чесного животворящого Креста, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбец.
Амінь. Кресту Твоєму поклоняемся, Владыко, и святое воскресение Твое славим.
Кресту Твоему покланяемся, Владыко, и святое воскресение Твое славим. Кресту Твоему покланяемся, Владыко, и святое воскресение Твое славим.